Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Коротенький обзор BRP 800, це квадрик, який привезли до нас військові на невеличкий ремонт, відновлення ІТО. Значить, квадрик зараз шурує на Куп'янський напрямок, робить багато хороших руських. От. Ну а я вам розкажу трошечки про цю техніку і розкажу, чим вона відрізняється від китайців, бо ті, хто слідкують за мною давно, вони знають, що я з 2016 року займався прокатом квадроциклів. У нас в прокаті працювала китайська техніка, і зараз я займаюсь продажем, сервісом, обслуговуванням, налаштуванням китайських квадроциклів, а отакі речі, ну, у нас ви практично не бачили. Ну, значить, що, Канада, Америка, значить, BRP, значить, дехто вважає, що це бренд номер один серед квадроциклів. Це найпотужніша, напевно, найкомфортніша і найграмотніша там по якихось технічних рішеннях техніка для бездоріжжя. Зараз я приведу паралель, значить, по деяких конструктивних рішеннях. Для когось це будуть чисто слова. От, ну, а для мене, як для людини з двома інженерними освітами, коли я бачу таку техніку, таку кількість відмінностей технічних рішень, я просто, ну, у мене темніє в очах. Ну, це просто кайф, дуже грамотна техніка. Ну, але ціна в неї і відповідна. Так, почнемо з самого цікавого, мої дорогі підписники і мої любителі китайських квадриків, це рама. Значить, подивіться, що ми маємо. Ми маємо хребет, на якому все тримається. Значить, такого ви не бачили на жодному китайському квадроциклу. Дуже жорстка конструкція, дуже міцна. Значить, не знаю, чому китайці досі її не перейняли. От. Але це фішка, от Can-Am BRP, значить, такого виконання рама. Мінімальна вага, напевно, в порівнянні із трубчатою рамою каркасною, яку ми звикли бачити на більш бюджетній техніці. Там. От, та й на інших квадриках Yamaha, Honda там використовують такого типу рами, як на китайцях. Але оце перше і основне ноу-хау. Значить, тут така труба, яка йде від заду до переду. Значить, і така сама труба, ось вона йде по низу, як ви бачите. Значить, перша основна відмінність – це рама. Так, далі. Друга основна відмінність – це компоновка і розміщення деяких вузлів. От почнемо з передньої підвіски. По-перше, хочу звернути увагу на нижній важіль. Він штампований, а не зварений із труб, як це виглядає на більшості китайських квадроциклів. Зроблено це і для міцності, тобто оці вигини вони надають жорсткості, от, а відсутність там труб і каркасів вони роблять рычаг легким. Верхній рычаг алюмінієвий, Це та технологія, яку використовує професійна техніка, спортивна техніка, техніка, яка відрізняється своїм комфортом, керованістю, ну, Range Rover, BMW, Audi, преміальні автомобілі, вони мають алюмінієву підвіску. Робиться це для того, щоб зменшити масу оцієї конструкції, яка у нас підресорена, підвішена і постійно працює на нерівностях. Чим більша буде маса оцієї конструкції, значить, тим навантаженіші будуть всі вузли, шарніри і агрегати. І чим більша маса оцієї конструкції, тим більше на нерівностях її буде підкидати, більше буде у неї інерція, от, і менше комфорту ви будете відчувати. Тобто через велику масу оцих усіх деталей підвіска буде максимально нестабільна. Ну, те, що буде розбивати там підвіску швидко, дуже одне, але ці всі речі дуже сильно впливають на комфорт. Далі, для того, щоб зменшити масу цієї підресореної частини підвіски, значить, звідси прибрали навіть гальма. Блять, їх тут немає. Гальма у нас стоять на передньому мості. Хуяк. Ну, я не знаю, для когось це не принципово, хтось би подивився і не звернув на це уваги, і не розумів би відмінностей, коли гальма тут стоять або тут. Ну, для такої техніки професійної, для монструозної техніки це має архіважливе значення. Просто архіважливе. Над цією технікою б'ються головами об стіну і працюють, ну, десятки, напевно, кращих інженерів в пошуках кращих рішень для того, щоб зробити цю техніку трошки легшою, трошки маневренішою, трошки комфортнішою, трошки прохіднішою. І загалом оце все потрошки там, трошки там, трошки там, загалом і дає отакий результат, який ми маємо. Сотні, тисячі, мільйонів, напевно, поціновувачів цієї техніки. Значить, ну і навіть люди, які ніколи не мали відношення, не торкались своїми руками до цієї техніки, хтось та й чув про BRP, бомбардіри, канами і так далі. Так, деякі силові елементи конструкції. Ну, наприклад, передній подрамник, значить, на якому кріпиться, значить, виносний кронштейн, над яким висить лебедка. Далі верхній подрамник, значить, який є там кріпленням частково і для пластику, значить, і для багажника, і там комбіноване кріплення, на ньому ж верхня опора амортизатора тримається. Дивіться, це все алюмінієве. Це все алюмінієве для того, щоб вся конструкція, яка нависає перед квадроциклом, не створювала додаткового навантаження на підвіску, тобто максимально облегшили морду. Всі ці винесені деталі, чим вони важчі, тим сильніше вони навантажують морду, тим більше морда клює при проході різного рельєфу і так далі. Тут зроблено досить грамотно, ну просто, просто красавчики.
Так, ну те, що лебедка захована, у нас от такі тут мощні труби. Значить, ось вона лебедочка, пошкодити лебідку практично неможливо. От на деяких квадроциклах там китайців я показував, сильно виступає лебедка, модулі управління лебедкою висять досить відкриті, тут все заховано. Абсолютно все заховано. Значить, і зроблено так, щоб техніка була максимально ефективною на бездоріжжі. Так, ну, амортизатори зі здвоєними пружинами, типу койловер, це окрема історія. Кому цікаво, можете почитати, для чого воно робиться, як воно працює. Просто кінські хода підвіски, дивовижна м'якість, дивовижна артикуляція. Ну і ще хода підвіски, м'якість і комфорт тут досягаються за рахунок максимально довгих важелів. Тобто кріплення важелів, вони зміщені максимально в центр до рами, для того, щоб збільшити їх довжину. Чим довший важіль, тим, відповідно, більша плавність ходу, більше артикуляції, більше комфорту можна добитись від цього квадрика. Цікаве рішення по актуатору підключенню переднього мосту. На більшості квадроциклів, ну, китайських, до яких ми звикли, актуатор стоїть на передньому мосту. Тобто, коли ви включаєте повний привід, у вас спрацьовує актуатор, і він з'єднує передній кардан з хвостовиком переднього мосту. Тут таких всяких штук на мосту немає. На передньому мосту тут тільки залізяки. От, актуатор тут стоїть. Зараз спробую показати. Ось він, блочок квадратний. Оце він. Значить, я думаю, що є, можливо, ще якісь технічні рішення, чому це все знаходиться в двигуні, в редукторі в цьому, от, а не на передньому мості. Але, як мінімум, це менша вірогідність пошкодити його на бездоріжжі. Тому що зачасту, коли ви залітаєте в якусь болотяку чи кущі, дерева ламаєте, то палки різні, дерева, гілки, вони пронизують просто оцей простір наскрізь. І коли у вас отам знаходяться оці всі актуатори, електронні частини, компоненти, сервоприводи, є велика вірогідність їх пошкодити. Оскільки це техніка бойова, це максимально бойові квадрики, більш бойових, ніж BRP, ну там Polaris, може Yamaha Grizzly, ну але це топ, це монстри. Тому я думаю, що цей актуатор, він знаходиться там. Якщо ще хтось знає причину розміщення оцього актуатора, підключення повного приводу на двигуні, ну напишете мені. Про двигуни Rotax це окрема історія, кому цікаво, можете вивчити питання. От. Але у мене було два мотоцикли BMW і мотоцикл Aprilia з двигуном Rotax. Я знаю, що це таке. Це дуже класно, дуже надійна і дуже потужний агрегат і вузол в цілому. Кому цікаво, про Rotax знайдете безліч інформації в інтернеті. Не менш Не менш цікава інформація позаду, по задній підвісці. Значить, ми всі звикли бачити задню підвіску на поперечних рычагах, де рычаги у нас, значить, розташовані впоперек квадроциклу. Тут можна сказати, що це поздовжні рычаги, але якщо правильно казати, то це поздовжно-діагональні рычаги. Значить, рычаг кріпиться у нас отут. Якщо дивитись на нього збоку, то він у нас йде під отаким кутом. Значить, довжина оцих важелів поздовжно-діагональних, ну, десь приблизно в 2, а то і в 3 рази довша, ніж якби це були поперечні рычаги. Тобто, завдячуючи отакій довжині, досягається максимальна плавність роботи задньої підвіски, максимальна артикуляція без втрати контролю, без втрати курсової устойчивості, там, ну і так далі. Просто це дуже геніальне рішення. На багатьох позашляховиках використовуються поздовжні рычаги. Ну і в якості тюнінга на позашляховиках продаються комплекти поздовжених рычагів, long arm їх називають, ну і так далі. Довгі руки, типу довгі рычаги. Тут ця вся історія з довгими рычагами, поздовжними, значить, інтегрована з заводу. Є купа своїх особливостей, розташування там і роботи, геометрії цієї підвіски. Це ціла наукова робота. Значить, я трошечки зіштовхувався з ним, от, але отака конструкція має ще ряд інших переваг. Ну, по-перше, це їбать його в голову, який кліренс. Якби у нас були поперечні рычаги, вони б у нас знаходились отут. Вони б отут знаходились. Ну, просто кліренс би у нас був, ну, по задній частині сантиметрів на 10 менший. За рахунок отаких діагональних поздовжних рычагів у нас позаду виходить, ну, просто конський кліренс, просто гігантський. Так, ну, по двигунцю там про організацію вентиляції варіатора, його ж охолодження я розповідати не буду. То і так зрозуміло, що забір повітря у нас знаходиться отут. Повітряний фільтр у нас знаходиться отут. Паливного баку тут немає, тобто сам воздушний фільтр одразу винесли максимально високо. Тому втопити цей квадрик дуже складно. Ваші яйця будуть в воді, значить, а фільтр ще буде на суші, і двигунчик працюватиме без проблем, і варіатор виконуватиме роботу. Паливного баку немає, паливний бак традиційно для деяких моделей цієї техніки він знаходиться позаду. От для того, щоб максимально завантажити задню вісь, от, і трошечки розвантажити передню для легкості керування. Все, що можливо, на цьому квадріку закріплено максимально по центру. Подивіться, глушник скільки можна зміщений до центру. Акумулятор зміщений до центру. Акумулятор досить важка штука. От. Все це робиться для того, щоб техніка мала максимальний баланс, для того, щоб не було крену лівіше там чи правіше і так далі. От, розраховується там кожен грам, кожен сантиметр, розміщення кожного вузла, бо це професійна техніка і тут важливі всі дрібниці.
Так, скрізь де можна, всякі кронштейни там і так далі, вони мають полегшення. За рахунок оцих виборок, сверлень там чи фрезерувань, бачите, оці всі дірки. Тут немає металу, відповідно, конструкція без них буде набагато легше. От, і таких моментів, ну, якщо зняти там з квадроцикла пластик, то розказувати і показувати можна дуже багато. Дуже багато і дуже довго. От із таких усіх відмінностей, якщо їх набрати докупи, скласти все, і складається оця техніка, і в цьому і є основна відмінність оцієї професійної техніки від китайських квадриків. Тому, як би то сказати правильно так, щоб було доступно, оця техніка для маньяків. Якщо ви маньяк, якщо у вас сусіди там маньяки чи друзі, от, якщо ви любите дубасити на всі бабки, от, якщо вам потрібно так, щоб з вас шапку зривало, от, тоді ця техніка для вас. Якщо ви збираєтесь кататись в режимі туризм, в ліс, по гриби, там іноді якесь бездоріжжя подолати, ну, вам тоді вистачить і китайського квадроцикла, не знаю, Linhai, CFMoto, Segway, там може Hisun. От. Але BRP – це професійна техніка, це монстри, це спортивні квадроцикли, це снаряди, просто для того, щоб їбашить. От це просто снаряд. Дуже потужна техніка. Особисто мені така техніка не потрібна. Я вважаю, ну, особисто для мене це надпотужна техніка. На ній, ну, реально страшно їздить. Я боюсь його. От я, ну, 800-очка ця — це просто сатана. Як на мене, особисто мені 400, 500, 600 кубів — це максимум. Мені більше не треба. 600 кубів з одного циліндра. Тут V-Twin 800, ну, це просто сатана. Це техніка не для кожного. Тож, якщо ти, ну, не маньяк, ти, ну, не любиш всяких ризикових затей, ти не сторонник того, щоб вилітати десь через руль і летіть головою там вперед з трампліна там, чи головою в дерево. От тоді ця техніка не для тебе. Забудь, забий, значить, китайського квадроцикла 400, 500, 600 кубів тобі буде отак достатньо. А може і 300, а може і 200. Особисто мені 200 достатньо на задньому приводі, щоб покататись, проїхатись десь там по лісу, вздовж берега, там, вздовж Дніпра, навесні там абрикоси цвітуть, восени, там, коли все багряніє і так далі. От. Тому Концепція. Обирай сам. Ну, це просто вам інформація до роздумів, бо деякі люди починають спочатку дивитись на 200-кубовий квадрик, потім 300, потім 400, потім 500. І людина вже дзвонить, каже, хочу 600-ку. А потім йому хтось сказав, що 600-ка це хуйня, треба брати BRP літр і піздець. Якщо не возьмеш літр BRP, значить ти лох, значить ти вообще по життю нічого не тямиш. Значить, ну, у мене на це свої погляди, своє розуміння, своя філософія. От, сподіваюсь, вона вам близька. Ну, якщо цікаво було, то постав якийсь лайкосик, напиши якийсь коментар. От, якщо є питання з приводу техніки, звертайся. Контакти, як завжди, я лишаю на екрані, або отут, або отут. З приводу замовлення техніки контакти ті самі, з приводу сервісу, обслуговування квадроциклів контакти ті самі. Значить, це у нас був військовий квадрик на відновленні. Трошечки перебрали його, там пильники, резинки, шарові, перемазали гальма, бо все підклинювало, пильники шруса порвані, масла піздець, зі стружкою були у фільтрі повітряному, там помідори можна вирощувати, земля була. Коротше, обслужили, відновили, і техніка поїде на Куп'янськ. Це у нас баги також того самого підрозділу, та сама історія, замучене трошки баги було, заїжджене. От, відновили, обслужили, теж віддаємо. От. Ну, а у нас тут своя двіжуха, дитяча нова 125-очка охуєнної якості. Це 300-ка. Значить, на задньому приводі, на кардані з пониженою передачею. 300-ка на базі Kawasaki Brute Force. CFMoto 520 Monster. Вот. В ремонті 400 Linhai, дитячий CF 110, Мікілончики 200. Що там у нас ще є? Linhai M170. Скорпіон у нас навіть є, ніхуя собі. І тут у нас цікаві кадри є. 200-кубовий квадрик. Подивіться, який у нього захист по колу просто, він весь в захисті. Електричний є Linhai 4 кВт. Отож, кому що треба, контакти отут або отут. Значить, або в описі під відео. Під відео там є кнопочка «Розгорнуть», і там будуть посилання на наші соцмережі, Instagram, Facebook, Telegram і так далі. От. Я маю можливість знімати цей відосик, завдячуючи захисникам От. А ви, мої друзі, маєте можливість дивитись цей відосик теж завдячуючи їм. Отож, не забувайте їх підтримувати. Я роблю це з перших днів повномасштабного вторгнення. От, почалась війна, я займався прокатом. От, і я всі квадроцикли прокатні віддав на армію. І після того допомагаю чим можу. То інструмент, значить, то різне обладнання, підсилювачі зв'язку, ретранслятори. Купив 5 автомобілів. Скинулись з хлопцями неодноразово, значить, і купили квадриків до десятка вже, купували дрони камікадзе, тому буде дуже круто, якщо мої глядачі, підписники, квадроспільнота буде також долучатись до підтримки військових. Значить, збори іноді я проводжу в своїх соцмережах: Instagram, Facebook і мій чат в Телеграмі. Посилання на мої соцмережі під відосиком. А в Телеграмі у нас створений чат для того, щоб об'єднати квадроциклістів із України. Там є вже різні люди, власники різних квадроциклів. Доєднуйся, я думаю, буде цікаво. Всіх обійняв, слава Україні! Ще раз дякую нашим захисникам, їбошим і підтримуємо їх. Десь на 200 баксів розходників на цей квадрик пішло, і десь на 200 баксів розходників на багі. Це не рахуючи роботу. Роботу ми всю робимо безкоштовно. Значить, по цьому квадрику нам допомогли з розходниками хлопці зі Львова. Вони професійно займаються обслуговуванням таких квадроциклів, як BRP Polaris, Yamaha. От. Значить, за що їм велика подяка. Якщо ви зі Львова або з тієї сторони, шукайте в інтернеті Green Center Quadro. Green Center Quadro, десь вони у Львові знаходяться в Брюховичах, якщо я не помиляюсь. А може десь у Львові самому на окружній. Ну, коротше, тігри прислали нам комплект масел, фільтри, пильники, там, блядь, резиночка, там ущільнювальне кільце навіть до кришки масляного фільтра. І навіть, блядь, кольца на зливні пробки ущільнювальні. Просто тігри. Green Center Quadro. От, шукайте, вони вам допоможуть. А краще підпишіться на мої соцмережі, зайдіть до нас в телеграм-чат. От, посилання на наш телеграмчик також буде в описі під відео. І разом будемо вирішувати ці питання. Тому що іноді буває дуже складно, коштів не вистачає, постійно донатимо в різні підрозділи. І отак буває, привезли техніку, терміново зробіть, нам на завтра треба. От. Коротше, їбашим. Всі тігри підписались, всі, кому треба, і всі, хто не байдужі, піздячим. Разом до перемоги, слава Україні!